Кам'яна фортеця та жовто-блакитний стяг над нею, а ще символічні три сумки. До Дня Соборності в обласному центрі погасили нову марку «Суми. Північний форпост». Вона присвячена людям, які в перші місяці повномасштабного вторгнення стали на захист рідного міста.
Марка випущена на замовлення Сумської міської військової адміністрації Суми Північний форпост. Ну і вона відображає ті дії, події, які були в лютому, березні двадцять другого року, коли місто Суми було оточено ворогом. З усіх боків воно було ізольовано, але ворог не змог, не зміг зайти в наше місто.
За період повномасштабної війни це вже друга поштова марка, присвячена місту. Першою була «Суми вільні, сумчани нескорені», яку погасили у вересні минулого року.
Суми продемонстрували свою єдність та взаємопідтримку у лютому двадцять другого року, коли ми були в оточенні і всі сумчани були згуртовані, підтримували один одного, дітей, людей похилого віку, чоловіки взяли зброю в руки і стали оборонцями, і давали відсіч прямо на межах міста.
За словами директора Сумської філії «Укрпошти», Сумська М В А уже замовила сто сорок п'ять блоків з шести марок.
Під час приїзду якихось гостей, чи може людям, які заслужили нашим воїнам, як це було, до речі, минулого разу, тоді кожному воїну, який приймав особисту участь, така марка вручалась. Але місто Суми має право дозамовити, або отримавши від міста погодження, люба інша організація теж може дозамовляти. Тобто цей тираж не обмежений.
Новини С Т С.